Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І я в захваті від Зеленського, я фанат, фан, як зараз кажуть, і зараз я переконаю і вас бути фанами Зеленського, але перед цим два слова про ситуацію на фронті. Тепер вже найважча ситуація не під Торецьком, а під Вугледаром. Вугледар під загрозою. Власне, він уже давно під загрозою, але під Торецьком нібито вдалося стабілізувати ситуацію. Чи то московити переключили свої основні сили на Вугледар, чи то нам вдалося там щось зробити, сказати важко, але от Вугледар – це проблема. Звісно, командування знає цю проблему краще, ніж ми з вами, і здійснює кроки по вирішенню, по захисту Вугледара. Я буквально вчора розмовляв з одним нашим братом, який от щойно приїхав з того напрямку і там виконував бойові завдання. І е, питаю, як і що, і от цей наш брат каже, от я не зовсім розумію таку річ. Вводяться нові бригади, новосформовані бригади. І, звісно, це люди без досвіду, часто командування без досвіду, і перші серйозні втрати, і бригада вже недієздатна, вона вже деморалізована. Та й показує вона себе не так, щоб дуже добре, знову ж таки, з причини відсутності досвіду. В той же час багато комбригів дивуються, а чому от нам не поповнюють бригади? От замість того, щоб формувати нові бригади, поповнювало би ті, що є старі. І от під наявним керівництвом разом з людьми з досвідом вони би показували кращий результат і в наступі, і в обороні. Вірогідно, є якийсь смисл, який бачить начальство в тому, щоб формувати нові бригади, замість того, щоб доукомплектовувати старі. І, само собою, я вірю командуванню, але от пацани не розуміють. І перш ніж перейти до головної теми, щоб далі не відволікатися, нагадаю вам, що восьмого числа в Культеатрі вистава «Колаборант» за моєю п'єсою. Там мені взагалі вдалося обійтися без позитивних персонажів, суцільні хробаки і потвори. Але наприкінці всі помирають. Дуже смішно. Все написано і поставлено в такому чехівсько-булгаківському дусі, вірніше, в чехівсько-булгаківській манірі. Ну, саме так і потрібно в цій депресивній манірі писати про русських і людей, які хочуть стати русскими. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Коротше, якщо в Києві і матимете вільний час, то заходьте, буде приємно вас там бачити. Тепер чому я є фаном Зеленського? Тому що, ну, Зеленський зробив деякі неймовірні речі, неймовірні в історії України за всі часи незалежності. Перше, це перший президент, який видресирував Верховну Раду.
Попередникам не вдавалося. Завжди був конфлікт між президентом і Верховною Радою, іноді вдавалося домовлятися, іноді не вдавалося, але в цілому це була проблема, головняк для кожного президента. І здебільшою історію України це війна між президентом і Верховною Радою. Але у випадку з Зеленським не так. Якщо раніше було зрозуміло, він провів більшість, у нього була монобільшість в цій Верховній Раді, на всіх можна було плювати, то зараз, розумієте, в чому справа? Більшість же цих депутатів, які навіть формально в цій монобільшості, вони ж розуміють, що вони в наступну Верховну Раду не потраплять, що їх не візьмуть з собою. По-перше, Зеленський не буде мати такої підтримки, як мав, а по-друге, вони йому не потрібні. І тим не менше зберігають якусь вірність, тобто голосують так, як їм говорять. Навіть коли їх збрикивають трошки, то все одно достатньо потім переходу Зеленського на фракцію, і все стає на свої місця. Друге, раніше, коли депутати щось значили, то вони мали якісь преференції. От він депутат, і він міг за те, що він, наприклад, є лояльним до адміністрації президента, міг на щось розраховувати. Або на прямі виплати, або на якісь преференції, або те, що його слухали міністри, або те, що його приймав президент і так далі. Зеленський же нікого не приймає. Ніякі міністри, ніяких депутатів не слухають. Депутат – це взагалі ніхто. І більшості депутатів незрозуміло, нафіга вони взагалі там, що вони там роблять в цій Верховній Раді. І тим не менше слухаються. Це сугестія, гіпноз, я так вважаю. Він володіє гіпнозом, мабуть. Інакше це не поясниш. Наступне, Зеленський так сталося. Можливо, це сталося з об'єктивних причин. Але так сталося, що це президент, який найменше з усіх наших попередніх президентів прогинається перед Москвою. Чи прогинався перед Москвою. Тобто він спочатку ніби як спробував, йому навіть ніби як хотілося. Але іще до початку повномасштабного вторгнення ці спроби припинилися, цього бажання прогинатися уже не стало. І московити, Путін ненавидять його іще більше, ніж Порошенка, а це здавалося неможливим. Причому почали вони його ненавидіти більше, ніж Порошенка, іще до початку повномасштабного вторгнення. І якщо спочатку більше зневажали, ніж ненавиділи, то тепер ненавидять більше, ніж зневажають. Кажуть, в Стамбулі було вже близько до укладення якихось домовленостей на початку повномасштабного вторгнення, але нічого ж не сталося. Хто там кого обдурював, сказати важко, але ніяких таких домовленостей не сталося. Всі попередні президенти все-таки якісь домовленості укладали. Навіть е, мій улюбленець Порошенко, звісно, під тиском, звісно, в дуже важкій ситуації, оці мінські домовленості. Я оце зараз хвалю Зеленського і е, просто от відчуваю, скільки плювків в екран ваших комп'ютерів на мене. Дяка Богові, мене ви не дістанете. Звісно, я, як і всі українці, Звик зневажати будь-яку владу. Ми спеціально обираємо будь-яку владу для того, щоб її потім зневажати, для того, щоб нею гідувати. У мене теж дуля в кишені. Зараз я дістану. Ось вона, знову кладу в кишеню. По відношенню до будь-якої влади. І, звісно, після закінчення війни я разом з усіма добрими українцями накинуся на Зеленського, і ми з вами будемо його рвати. Але, тим не менше, давайте просто зрозуміємо, що саме ми рвемо. При нашій тотальній залежності від Заходу і щодо коштів, і щодо озброєнь, Зеленський примудрився стати в таку позицію, що він не виглядає на колінах, тобто він не має вигляду лакузи. Тобто, ну, важко сказати, що він маріонетка Заходу. От такого немає. От ви розумієте, Захід все-таки платить великі бабки і дає озброєння, і всі розуміють, <laughs> що тут повністю залежні, а маріонеткою при цьому не виглядає. Навіть вигляд, розумієте, це от ходити на серйозні західні конференції, на всякі Рамштайни чи в Білий дім в спортивному костюмі, без краватки, в футболці. Це, з одного боку, дратує і Захід, і дратує багатьох українських телеглядачів, зокрема і мене, а для мене дуже важлива формальність. Але тут, з другого боку, ніби як показується, що, ну та, ви такі всі дуже багаті, потужні і поважні, але, курва, от мені облом перевдягати футболку для того, щоб з вами зустрітися. Вірогідно, це іноді заважає нашим стосункам, але з другого боку, скажімо, національний понт – це теж багато чого важить. Зеленський найбільш відомий світові з наших президентів. Навіть, на жаль, Грушевський відомий менше, ніж Зеленський. Звісно, це з причини війни, ну, але як би там не було. Тобто він відомий світові більше, ніж наші головнокомандувачі, наприклад, більше, ніж наші генерали. От в багатьох випадках і в багатьох обставинах в світі, от в історії, якщо ми бачимо, так не бувало. От ми пам'ятаємо, хто такий маршал Фош, наприклад, або маршал Петен. А як тоді звали французького президента? Ви згадаєте, як звали французького президента часів а, Першої світової війни? Ні. А маршалів ми пам'ятаємо. Так от зараз світ пам'ятає Зеленського, а не наших звитяжних і по-справжньому дуже талановитих генералів і головнокомандувачів. Швидше всього, це несправедливо. Звісно, що генерали заслуговують на повагу більше, ніж будь-які політики, але тим не менше це так. З усіх наших президентів Зеленський найбільше зберіг популярність. От всі втрачали популярність протягом е, одного-двох років після того, як ставали на посаду. Пам'ятаєте, Ющенко обрали. Така популярність уже п'ять відсотків популярності на момент <clears throat> других президентських виборів.
Чи Порошенко більше п'ятдесяти відсотків <clears throat> переміг в першому турі. І хлоп уже дуже мало набрав на наступних президентських виборах. Це не тому, що вони були погані, там, скажімо, крім Ющенка. Порошенко, ну, сильна людина і сильний політик, але тим не менше так сталося. А у Зеленського досі, і то в дуже важких обставинах, <clears throat> досі ще велика популярність. Ми не знаємо, яка. Я не став би довіряти рейтингам довіри, але, ну, очевидно, що вона значно більше, ніж у всіх його попередників е- через кілька років правління. Один з політичних подвигів Зеленського в тому, що для людей, які його сильно не люблять, ненавидять, а серед українців є ж не тільки хто люблять Зеленського, є і ті, хто його щиро ненавидять. Вони більш справжні українці, тому що українцям притаманно ненавидіти керівництво. Так от, навіть для цих справжніх українців Зеленський зумів придумати чи висунути наперед фігуру, яку вони ненавидять іще більше, ніж його. Ви здогадуєтеся. Єрмак. Це теж ознака політичного мистецтва поставити поруч з собою громовідвід, щоб вся оця от незадоволення і ненависть каналізувалася на когось іншого поруч з тобою. Ви скажете так, але все це він користується подвигами українського солдата. Це все український солдат і звитяжний український народ, а він просто тут присосідився і тому здається от таким от видатним і чудовим. Про подвиг українського солдата і звитягу українського народу все правда. Але солдат залежить від командування, він навіть залежить від е, верховного головнокомандувача. Тобто наші успіхи залежать не тільки від мужності солдата, вони залежать від здібності генералів, від якості Генерального штабу, від прозорливості головнокомандувача і сильно залежить від верховного головнокомандувача. Тобто, якщо ми покладаємо на верховного головнокомандувача, на Зеленського провину за наші поразки, то це означає, що ми повинні приписувати йому і заслугу в наших перемогах. Ну і останнє. Зеленський не є етнічним українцем, він єврей, і тим не менше він відчув важливість національного. Тобто це важко йому було відчути навіть не як єврею важливість національного українського, а як зденаціоналізованому єврею. Тобто він із звичайної сім'ї, це звичайна радянська сім'я. У них не було вірогідно сильної прив'язки ні етнічної, ні релігійної до жодного народу, в тому числі і до єврейського.
Але він відчув, що український національний дух – це важливо. Це при тому, що багато хто з українців етнічних не відчули цього і по нинішній день. Він відчув, що треба з цим мати справу, навіть з добровольцями, наприклад. При попередньому президенті, якого я щиро люблю, все-таки українських добровольців намагалися трошки іноді репресувати, а трошки іноді зажимати. А Зеленський ні. От він Да Вінчі, наприклад. Зеленський взяв і добровольець, що таке доброволець? В очах е, Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ і прокуратури доброволець – це злочинець. І ставлення до добровольців як до злочинців дуже чітко відчувалося от всіма після дві тисячі шістнадцятого року. І от Зеленський бере, витягує із шанців Да Вінчі і нагороджує його прямо в Маріїнському палаці, нагороджує його а, Героєм України. Це жест. Вам здається зараз, що це, ну що тут такого? Я скажу, що от на ситуацію тоді, оце який це був, здається, дві тисячі двадцятий рік чи який, це була революція в уявленнях е, мусоров. Ну і останнє, це те, що я вже казав, що от під Зеленського все-таки давали більше. Якби е, нашим президентом і верховним головнокомандувачем був етнічний українець і такий от, такий от бойовий, то давали би значно менше. Ви ж бачите природу Заходу, як він завжди дає і як він всього боїться. А тут колишній актор, комік, е- єврей і весь такий невеличкого зросту, людина, яка явно не лякає, до якої точно не прилипає до нього, до його офісу і до його уряду не прилипає ярлик нацизму. Ну, чому би не дати трошки спочатку джавелінів, а потім сто п'ятдесят п'ятих, а потім аж дійшло і до еф шістнадцять. Ну і звісно, щоб у нас з вами, тобто мене, який давно є фаном Зеленського, і вас, які щойно стали фанами Зеленського, не звинуватили в необ'єктивності, треба сказати, що навіть на сонці бувають плями. І в країні багато херні, яку важко пояснити. От при здатності підкорювати і керувати, яку демонструє Зеленський, наприклад, з такими незручними в поводженні людьми, як нардепи, ну, стільки бардаку в управлінні, чим це пояснити взагалі? Ну, от я скажу навіть такі от дрібні речі якісь, от дріб'язкові, от речі навіть малопомітні, тому що на великих цих ми всі це бачимо, те, що от відбувається. Я скажу от малопомітна річ. В одній області є виробництво дронів. Там задіяно десь там чоловік сто двадцять на цьому виробництві дронів. Тобто це середнє виробництво, але вони штампують, слава Богу, і роблять дуже якісну продукцію.
І е, вояки попередили цих виробничників, і СБУшники попередили цих виробничників в тому, що ви вже в планах на завдання по цьому виробництву ракетного удару, що коли на цю область буде наступний раз летіти, дуже велика вірогідність, що полетить і на вас. В зв'язку з цим треба явно переносити швидко кудись виробництво, бо ще невідомо ворогу місце. Знайшли один інститут, у нього два корпуси, які давно не використовуються, вже дуже зручно на віддалі розташовані. І всі за, ректор цього інституту, за те, щоб вони туди перенесли це виробництво, все одно пустують ці корпуси. Губернатор за те, щоб військово-цивільна адміністрація за те, щоб перенесли туди це виробництво. Всі за, щоб тільки потрібна санкція міністра освіти Лісового. І е, туди відправлений був лист, і це лист, власне кажучи, від серйозних людей, від посадових осіб, за те, що ну просто підпиши, щоб можна було це здійснити. Чотири тижні. Чотири тижні підпису немає. Розумієте, це в умовах війни. Розумієш, що бюрократія і бардак, якщо в усіх відомствах бардак, то чому в Міносвіти не повинен бути бардак? А, але це, власне кажучи, саботаж. От, ну, в нормальних умовах, в звичайній країні, в умовах війни це розглядалося б як саботаж. Якщо завтра туди все-таки прилетить ракета, розумієте, ці люди продовжують робити безпілотники, знаючи під постійним ризиком, що зараз на голову прилетить. Знищить їх, знищить устаткування, знищить продукцію, так необхідну в військах. У них закуповує Міністерство оборони, між іншим, безпілотники. І е, от якщо завтра прилетить, е, то наше ставлення буде уже не просто як до людини, яка не змогла організувати роботу міністерства, а як до людини, яка свідомо вдалася до саботажу і посприяла ворогу знищити корисне виробництво українських безпілотників, посприяла е, смерті людей. Тобто таке наше ставлення буде до міністра до цього, і таке наше ставлення буде до прем'єр-міністру і до всього Кабінету міністрів. І навіть це може погіршити наше ставлення до нашого президента, з ініціативи якого був призначений цей Кабмін і явно з яким узгоджувалася кандидатура цього міністра. Взагалі мені от важко зрозуміти, чому у нас розставляються некомпетентні кадри. От вони, може, і хороші, просто вони некомпетентні. Ну, наприклад, Калмикова була призначена зараз Міністерство ветеранів очолювати. Виникає питання, а чому от на Міністерство ветеранів не призначити ветерана? У нас дуже багато високоосвічених людей, які є ветеранами уже війни, які брали участь в боях. Дехто з них отримав важкі поранення, ампутації, наприклад. Це люди з хорошим управлінським досвідом, з хорошою освітою, і головне, що вони розбираються в предметі. Це їхнє. Натомість ставлять пані Калмикову, яка не воювала жодного дня в своєму житті, щоб очолювати Міністерство ветеранів. Ну чому б її не поставити, наприклад, на е, очолювати Міністерство оборони. Ми принаймні звикли, що е, Міністерство оборони очолюють люди, які е, нічого не знають про оборону. Там це вже традиція така склалася. І там би от пані Калмикова, яку я глибоко заочно поважаю, можливо, була би більше до місця. Або, наприклад, на Міністерство внутрішніх справ. Я чув, що пані Калмикова, в принципі, толерує західні цінності, Л Г Б Т, легалізацію наркотиків і всі оці от грантові теми. І, власне, з такими поглядами, з такими смаками Міністерство внутрішніх справ треба було б очолювати. Але на Міністерство ветеранів все-таки потрібен був би ветеран. Це не закид до Калмикової, вона, мабуть, хороший управлінець, хороша людина. Тільки, ну, чому її туди? Чому, наприклад, ну, поставте її очолювати інститут ядерної фізики? Вона так само не розуміє, що таке ядерна фізика. Яким би хорошим би управлінцем вона не була. Або оцього хлопця з досвідом дипломатичної роботи, відповідною освітою поставити на Міністерство культури. А навіщо? З одного боку, культура ніби як наплювати, але от з другого боку, навіть прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, от, до речі, хан, уявляєте, от у нас все-таки ми люди старосвітські, я, наприклад, у мене от хани ніколи не асоціювалися з системою західного правосуддя. Хани у мене завжди асоціювалися з чимось іншим, не зі справедливим правосуддям. Але Міжнародний кримінальний суд очолює хан, Карім Хан. І оцей Карім Хан каже, що, розумієте, що от Московія, от як вона так, от я не можу зрозуміти, все-таки от така країна, це ж і література, каже він, і музика всесвітнього значення, каже Московія, і як вона може здійснювати такі злочини. Тобто окупанти реабілітуються в очах західних чиновників і всього західного світу, в тому числі і за допомогою своєї культурки. Література і музика. Толстоєвський працює на Путіна. Це об'єктивно. І чим талановитіші їхні Чайковські, тим більш ефективно вони працюють на Путіна. Це означає дві речі. Перше, що у нас цього не має бути, тому що навіть в очах українців, навіть під московицькими ракетами, Толстоєвський, Булгакови і Чайковський, вони реабілітують в наших очах окупантів. Тому нічого такого тут не має бути в Україні. І хто цього не розуміє, той дебіл. А по-друге, це те, що Міністерство культури, головна його функція – просувати українську культуру на міжнародній арені. Це зверхважливо. Тому що нас не знають по нашій культурі, а мають знати, це найважливіше насправді для світу, не подвиги, на жаль, українського солдату, не кров українських дітей. Вони хочуть чути музичку і читати літературку. Так ось, в зв'язку з цим міністр культури, мабуть, повинен був би знати українську культуру. Я займаюся українською культурою і світовою культурою, але переважно українською, майже все своє життя. І я тільки зараз почав усвідомлювати, наскільки великі у мене лакуни, наскільки багато чого я не знаю. Підозрюю, що цей добрий дипломат, мабуть, дуже компетентний дипломат і, мабуть, дуже хороша людина, не орієнтується в багатьох аспектах української культури просто тому, що він не є культурним діячем. А це означає, що він не зможе просувати, він не зможе використовувати її в пропаганді назовні, та й в пропаганді всередині. Все-таки Міністерство культури мало би очолювати якась людина культури. Важко знайти людину культури, яка б мала би одночасно хороші адміністративні здатності. Але треба пошукати. Я не буду говорити ще за корупцію, яку закидають нашому президенту, як просто очільнику всієї системи, тому що е- після закінчення війни ми скажемо, що ці закиди справедливі. Я не буду згадувати іще багато чого із того, що варто буде згадати е- після закінчення війни. А, але все-таки от я поділився з вами своїм щирим захватом. І сподіваюся, що тепер такий захват буде і у вас. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому толерували всіх цих Чайковських і Булгакових.